Добрий день, діти! Травень – це останній місяць весни. Все навколо ожило і природа живе на повну силу. У травні дерева покриваються густим зеленим листям. Особливо швидко росте береза. Її листочки ніжні, немов шовк, квітнуть бузок, каштани, конвалії, кульбаба. В повітрі пахне медом свіжістю. Бджоли, джмелі та метелики літають над квітами, шукають нектар і допомагають рослинам утворити плоди. Жаби-ропухи уже прокинулися і квакають у ставках. Їх можна почути, коли тихенько підійти до води. Пташки виводять пташенят, шпак, ластівка, синичка вже носять їм їжу в гнізда. З'являються перші жучки, гусінь, равлики. Вони також частина весняного життя. А ще в травні дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонечко встає раніше і світить яскравіше. Трави ростуть швидко, бо сонце гріє, а після дощику волога допомагає всьому рости. Грози часті, але грім, блискавка навесні – це природнє явище, яке приносить дощ, допомагає всьому зеленому зростати. Травень – це місяць, коли природа вже не спить, а працює. Люди, тварини, птахи і навіть маленькі комахи мають справу. Усі готуються до літа.